Саботаж або щось інше – так називає роботу Херсонського держгеокадастру його керівник Олександр Паливода. Під час прес-конференції, влаштованої аграріями Херсонщини, Олександр Паливода зазначив, останні події, що відбуваються в відомстві, кимось спеціально сплановані, а приховувати йому нічого.
У чому справа? А справа одна – кінець року. Запланована інвентаризація остаточна тридцять шість з половиною тисяч гектарів. Коли я прийшов двадцятого жовтня, зроблено двадцять два гектара з тридцяти шести тисяч гектарів. Ця інвентаризація повинна призвести до передачі земель до об'єднаних територіальних громад. Передача вже цього місяця планується передавати, а інвентаризація не закінчена. Що ми будемо передавати? Тому зараз проходить такий великий саботаж, зрив наказу про інвентаризацію, передача в О Т Г. Це все такі великі, не просто якісь, е, е, особисті ко мені неприязнь цих замів. Великі стоять ставки про передачу нашим громадам землі, яка зараз ще до кінця не при-, не інвентаризована.
Підтримують позицію Олександра Паливоди і аграрії. Так саме вони ініціювали прес-конференцію, під час якої розповіли, яка насправді ситуація в Держгеокадастрі.
Сьогодні аграрна реформа – це, напевне, найвдаліший проект президента, який є, і заключається він саме в тому, що землю намагаються сьогодні передати з рук е, державного кадастра до місцевих територіальних громад. Тому що ми з вами прекрасно розуміємо, що основна схема розкрадання державної землі – це було або оренда висока, або розпайовка цієї землі, або оренда з подальшою розпайовкою цієї землі, і потім О С Г по два гектара, і перепродаж тим, хто цим справою займався.
Під час зустрічі з президентом України аграрії Херсонщини наголошували на тому, що потрібно негайно навести лад в Держгеокадастрі України і особливо в Херсонській області. Був призначений новий голова українського геокадастру, і завдяки його принциповій позиції ми нарешті через три місяці отримали голову легітимного, да, тобто Херсонського Держгеокадастру. За це хочу подякувати і пану президенту, і Роману Ліщенку, голові Держгеокадастру. Що відбувається на сьогоднішній день? Відбувається, ну, якесь дике свавілля, да, незрозуміла поведінка, якісь фейкові поламані руки, ноги, там, голови. Тобто, е, заважають працювати конкретно новій команді, да, тобто новій людині, яка дійсно підтримується аграріями.
Аграрії Херсонщини зазначають, фермери тільки почали відчувати підтримку від установи, як тут ситуація із нібито побиттям першого заступника.
Дуже з великою надією е, прийняли те, що його призначили на цю посаду, і знаємо його як порядну людину, і е, державницьку людину, і доброго політика. Того ми за нього.
Ви знаєте, зараз є таке модне слово челендж, підтримка якась або продовження. Так от оцей, хто бігав з пальцем скрізь на всіх екранах, ми хочемо підтримати такий челендж і показати йому свої перемотані пальці і сказати, сказати йому, що наші перемотані пальці – це відповідь усім тим, хто дратували, крали нашу землю.
За словами Олександра Паливоди, наразі всі три його заступники знаходяться на лікарняному. Перший заступник Олександр Лабенко телефоном журналістам повідомив, як себе почуває та про свої подальші дії.
Меня интересует один вопрос, понимаете, как он дальше планирует непосредственно работать? Это возник реальный, и причем, извините, наверное, не реальный, а потенциальный конфликт интересов. Это четкая коррупция, непосредственно, которая будет потенциально, возможно, происходить в рядах э, Держгеокадастра в Херсонской области. То есть как этот человек дальше будет работать? Меня интересует сторона закона, ни больше, ни меньше. Понимаете, уже отметается и рука на задний план после этих выступлений.
Як вирішиться ця проблема, ми розповімо у наступних випусках новин.